То горить, то замерзає. Росія – країна двох стихій, які діють їй далеко не на користь. У Мордовії велика пожежа, у Москві та Петербурзі розбираються із причинами попередніх масштабних горінь. А у Новосибірську друга комунальна аварія за тиждень. Що ж там сталося цього разу? Розберемося тут і зараз. Вітаю на каналі Сейчас. З вас підписка і до справи. У Російській Республіці Мордовія цього разу перепала честь приймати палаючого вогника на себе. Займання і надалі гастролюють федерацію. вісімнадцятого січня гостей приймає у себе місто Саранськ. Там виникла пожежа на складі з виробництва меблів. За словами очевидців, це сталося близько одинадцятої години ранку. Дим ішов із боку лівої частини будівлі. Зважаючи на все, швидкому поширенню вогню сприяли горючі матеріали – лаки, фарби, дерево. Вогонь охопив площу у тисяча сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Про це повідомляють російські ЗМІ. Пропоную трошки відволіктися на ватру. Кажуть, вона несе заспокійливий ефект. Побачимо. Додають, що внаслідок горіння дві людини постраждали. Вони намагалися загасити спалах самостійно. Йдеться в повідомленні російського ем ен ес. Всього усередині на момент займання перебували, за попередньою інформацією, вісім людей. Решті вдалося безпечно евакуюватися. Біля будівлі обвалилася покрівля. На місці працювали шістдесят три спеціалісти та п'ятнадцять одиниць техніки. Кажуть, станом на вечір вогнеборці повністю ліквідували горіння. Ну а причини події ще встановлюються. А поки розбираються з одним, у Москві вирішують свої питання. Пам'ятаєте нещодавню пожежу на складі російського інтернет-магазину одягу, електроніки, дитячих товарів, товарів для дому та іншого краму Wildberries у пітерських Шушарах? Сталося це в ніч на тринадцяте січня.
На выход! Выходим, все, все, блядь, крыша падает, выходим!
Коли питання стосується великих грошей, а радше масштабних збитків, росіяни одразу впрягаються та доводять справу до кінця. Нагадаю, тоді через величезне горіння бізнес пішов у мінус на щонайменше п'ятнадцять або ж навіть сімнадцять мільярдів рублів. Тепер слідчі дії щодо інциденту докотилися до самої Москви. Процедури проводять у столичному офісі компанії. Про це повідомляють пропагандисти із російського ер бе ка і ШОТ із посиланням на джерела. Розтиражували це вже і так звані російські ЗМІ. Так от, поліцейські перевіряють системи пожежної безпеки та документацію на всіх об'єктах торгового майданчика у Москві. При цьому співрозмовник пабліка ШОТ стверджує, що силовики вилучають документи безпосередньо за складом, що згорів у Шушарах Ленінградської області.
Як розповів співрозмовник російського телеграм-каналу «Меш» із компанії, одна з основних версій надзвичайної події – коротке замикання вантажного ліфта, від якого спалахнула гофра, а після полиці з побутовою хімією. Оскільки такі речовини горять не гірше за папір, полум'я поширилося дуже швидко. Стихія загалом досягла масштабів у п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Але є цікава деталь. Ще двадцять п'ятого грудня минулого року анонімний заявник повідомляв, що дізнався про запланований злочин від третіх осіб і попереджав поліцію про можливість підпалу. Наразі ж слідство переглядає камери та відновлює хронологію подій. Ще один клубок загадкового горіння Росія розплутує у Ростовській області. Розкрито причину пожежі на заводі з виробництва поліефірного волокна в шахтах. Це, нагадаю, контора, яку губернатор відкрив п'ять місяців тому в рамках імпортозаміщення. Бабах відносно свіжий, бавовна сталася буквально вчора, сімнадцятого січня. Горів тоді цех із виробництва наповнювачів для матраців та подушок. Постраждали дев'ятеро робітників і нагадаю, що є навіть сам момент вибуху, який зафіксували камери. Побачимо його без коментарів.
Люди боялись лишний раз выходить из дома. Владельцы машин уже подсчитывают ущерб, который хулиган причинил их подушкам во дворе в
То що ж призвело до детонації? Виявляється, перед вибухом робітники довбали по гайці на крані з кислотою, намагаючись його полагодити. Про це розповідає один із співробітників заводу виданню «Газета точка ру». Далі буду його цитувати. Зробили дуже сильний удар, стався тріск болта. Вилетів сам вентиль, де була кислота, і вона полилася на розчин сам. Спершу був маленький вогник, потім уже пішов газ. Слідче управління ес ка ер еф та прокуратури по регіону організовує масштабні перевірки. Тим часом вервечка комунальних аварій не припиняється. Ще одна поломка цього разу трапилася у Новокузнецьку Кемеровської області ер еф. Вода залила цілий проспект, владі довелося перекрити вулицю. Лопнули труби біля будівлі магазину, але відключення води вдалося уникнути. А у Новосибірську вже другий Армагеддон за тиждень. Тепер на правому березі. У Октябрьському районі на вулиці Лазурна гаряча вода вилилася на проїжджу частину. Муніципальні служби намагаються усунути аварію. Для цього перекрили ділянку автомобільної траси.
За даними профільної комунальної структури «Сибірська генеруюча компанія», під відключення опалення на час ремонту потрапляють аж чотирнадцять багатоквартирних будинків і один дитячий заклад в Жовтневому районі. Я нагадаю, що вчора чотирнадцять людей отримали опіки під час прориву труби в Ленінському районі Новосибірська, а десятки будинків залишилися без опалення чи гарячої води. Зазначу, температура повітря нині в місті мінус майже двадцять градусів. Про це все з подробицями ми вже розповідали в попередньому випуску, тому я вас запрошую до перегляду вже за мить. Нагадаю, аби ви поставили свою вподобайку, залишили коментар та підписалися на канал Сейчас. Дякую за активність, залишайтеся з нами. Росія проривається, на щастя, не на фронті, у буквальному сенсі федерацію рве на шматки. Зокрема, не витримують напору комунікації. Так, у Новосибірську сталося одразу дві комунальні аварії. Прорвало трубу з окропом. Вимикається опалення та навіть світло один за одним у містах Р Ф. Гарячі кадри побачимо разом. Рада бачити на каналі Сейчас. Мерщій підпишіться і починаємо. У російському місті Новосибірськ епічно прорвало труби. Стовп пари піднявся аж до сьомого поверху найближчого житлового будинку. Інцидент трапився на вулиці Котовського.
Опять прорвало. Это там как раз теплоузел.
Нині вулиці залиті окропом, хмару конденсату видно з різних частин міста. У прес-службі Міністерства охорони здоров'я області повідомили про п'ятьох постраждалих. Деякі пабліки пишуть, що їх вже з десяток. Як мінімум одного потерпілого з опіками госпіталізовано до обласної лікарні.
Вот Меркурий Поплохотного прорвало опять. И там вон прям парища стоит. Вообще там походу конкретно что-то серьезное.
Місцеві повідомляють про нові відключення опалення. При цьому синоптики прогнозують їм ночівлю при двадцяти трьох градусах нижче нуля. До слова, як стало відомо, трубу, яку прорвало сьогодні, вже лагодили влітку, не минуло й півроку. Також відомо про прорив труби на вулиці Сибіряків-Гвардійців. На кадрах видно, як струмені окропу випливають просто із дому. Тим часом влада назвала подію лишень, вдумайтеся, дефектом трубопроводу і заявила, що на місці вже працюють бригади ем ен ес. Нові аварії сталися за тиждень після минулої. У ніч з десятого на одинадцяте січня в місті також була комунальна катастрофа. Тоді несподівана поломка залишила без тепла та води сотні жителів лівобережжя. Якщо бути точними, двісті тридцять сім багатоквартирних будинків. Тепло відновили лише надвечір тринадцятого числа, ну а наслідки так і не усунули, незважаючи на обіцянки регіональної влади та енергетиків.
Депутати місцеві сперечаються, одні наполягають, мовляв, треба за всіма правилами вже вводити режим надзвичайної ситуації. А губернатор Андрій Травніков цього досі не робить. Він бігає по ЗМІ та розглагольствує на камери.
Люди в режиме аврала, по сути дела, целую неделю работают. Понимаем, что э, требуются дополнительные э, рабочие руки, специалисты. И поэтому на оперативный штаб, на оперативном штабе по моей команде э, было принято решение привлекать э, дополнительные бригады на замену, на подмену не только из Новосибирска, но и из соседних городов, из Бердска и э, из Киким.
На цьому парад поломок не завершується. Встигайте загинати пальці. У Владивостоці, в житловому будинку на вулиці Сафонова, знову розірвало труби. У під'їзді стоїть щільна пара, воду перекрили, опалення немає. У місті Чистополь Республіки Татарстан сталася аварія на центральній магістралі. Деякі місця міста вода виливається на вулиці. Наразі без води залишилося аж дев'ять районів. А у Пензі та області вирубили світло. Момент уловили камери відеореєстратора. Вражає, пишуть пропагандисти. Ну, тут, власне, і додати нічого. До слова, у попередньому випуску я давала статистику, скільки, у скільки, точніше, збільшилася кількість комунальних поломок у Російській Федерації порівняно з аналогічним періодом минулого року. Всі дані та аналітику шукайте за мить, будемо продовжувати цю ж тему. Ви ж пишіть свої коментарі, тисніть на вподобайки та підписуйтеся на канал Сейчас. Ми по мірі надходження новин розповідаємо про все вам, тому давайте спостерігати за цією комунальною епопеєю разом.